Сижу, нікого не чіпаю. Заходить до мене один старий знайомий в Discord і каже: дядя Сережа, зніміть якесь відео про виживання у готовому будинку, готелі чи бізнес-центрі. А я йому і відповідаю.
Людей отсюда. И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь.
Ну, насправді, не зовсім так. У мене вже було готове відео і, точніше, футаж нарізаний. Я готую відео про саме таке виживання. Зараз сидів, монтував огляд бази, але зрозумів, що треба зробити анонс такого відео. Тож, зустрічайте. Анонсуємо, вибираємо різноманітні будинки для виживання. Перше у нас це лікарня на Візгану. Облітаємо лікарня, доволі міцна будівля, переважно з бетону, але шлях для зомбі тут трохи, як би то сказати, складний, бо ця будівля складається з чотирьох будинків, представлених одне до одного. Тут дуже багато перепон і дуже багато зруйнованих сходів, і зомбі будуть тут блукати довго і, ну, неприємно їм пробудувати маршрут для вас. Тому лікарня, ну, напевно, річ, мабуть, поки що відпадає. Я так облітив її, подивився з усіх сторін. Ну, така собі, знаєте, незручна, скажімо, міцна будівля, але незручна. В неї тут є певні нюанси, які не, ну, її ставлять таке, знаєте, бачите, 4 будинки. Так, дивіться. Наступне, це бізнес-центр, да? Непогана будинок такий непоганий, але є в нього дуже великий і великий нюанс. Він наполовину майже зруйнований. У нього з самого верхнього поверху зруйновано 4 поверху такий кут, да, будинку. І це дуже ускладнює маршрут і управління керування зомбі. Я вже виживав в цьому будинку і не хочу з ним зв'язатися. Наступне. Це завод. Один з заводів. Насправді їх два. Ми зараз поглядаємо типовий завод зброї. Всі їх знають, всі на них ходять лутатися. Це одна з найкращих лутових в грі, будемо відверті, да? Тут доволі гарний лут. Але, скажімо так, хоч він міцний доволі, він з бетону і сталі навіть, є проблема з маршрутом зомбі. Тобто тут дуже великі пустощі всередині заводу, пустоти, і прокласти нормально шлях не вийде. Ось.
Хігаші. Знайомтесь. Цей, ну, не побоюсь слова, хмарочос, один з найціліших будинків великих в грі. Тут ледве-ледве пошкоджені сходи, десь між там третім, четвертим поверхом і сьомим і восьмим поверхом. А так, в цілому він майже не зруйнований. Ось. І доволі просто вистроїти маршрут для зомбаків. Просто треба облаштувати або сходини, або просто от я зараз пробіжуся вздовж маршруту, якби, ну, я сам йшов і яким маршрутом будуть йти зомбаки. Зараз я ось десь на рівні там 7-8 поверху ставлю таку деталь, вона називається стовпчик, пірамідальний такий стовпчик, гострий, центрований, якщо комусь цікаво. Він вважається зомбаками за повноцінний блок, але розміром він дуже маленький, і ви це зараз самі побачите. Так, я його довго шукав, бо його засунули. Ось. Все, зараз ми відновлюємо шлях і, ну, займаємося, так би мовити, зачисткою. Бачите, все працює. <laughs> Зомбаки біжуть і падають. Зараз я зачищу цей будинок і буду його облаштовувати для тестування переживання червоної ночі, а також тестування поведінки зомбаків різноманітних. Зараз я займуся зачисткою, ну, це вже буде поза кадром. Для вас це, мабуть, не дуже буде цікавий момент. Цікавіше буде момент, коли я займусь керуванням натовпом, цілою ордою. Дивіться, ну, поки що все працює, да? Тобто зомбаки біжать і падають. І це прекрасно. Цей будинок доволі міцний, він повністю бетонний. Тут шлях для зомбі прямий. Там, де нема прямого шляху, можна його або зробити, докладаючи мінімальних зусиль, або просто зробити новий шлях, або відновити старий шлях. Про це все ви дізнаєтесь у великому відео, яке вийде, ну, ближчим часом, я вважаю, що завтра. Ось, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!